Чув про хлопця, який заробив за п'ять хвилин до своєї смерті?
Ні, ану здивуй мене.
Підприємець Конрад Ван Гутен торгував какао. Але була проблема. У той час всі пили тільки чай і каву. Його продукт ніхто не купував.
Ну логічно, це ж не кава, це какао, напій для тих, хто ще не готовий до дорослого життя.
От і клієнти так думали, а Конрад ні. Він розумів, якщо продукт ніхто не хоче брати, треба зробити так, щоб про нього всі заговорили.
Як?
Та все просто. Він знаходить злочинця, якого ось-ось мали стратити, і каже йому: ти все одно помреш, але можеш залишити гроші своїй родині, і я заплачу. Просто перед смертю заволай на всю площу пити какао Ван Гутена.
Святі бобові, він що, впихнув рекламу в останні слова людини?
Геніально, скажи. І от уяви, настає день страти, площа гуде, натовп чекає, засудженому дають останнє слово. Наступає гробова тиша, і тут він встає і кричить: пити какао Ван Гутена.
Чортів геній, він буквально зробив смерть частиною маркетингу.
Так, так, а далі взагалі треш. Після цих слів натовп просто оторопів від почутого. Всі почали перешептуватись, що це за напій такий, про який згадують навіть перед смертю. Проходить ніч, наступного дня какао змітають швидше, ніж безкоштовну каву в офісі.
Все, я офіційно починаю його поважати.
Ось тобі і мораль. Хочеш, щоб тебе пам'ятали, роби так, щоб про тебе говорили.